Вітаю, друзі! Це перше моє відео про породистих котів. Отже, кішка породи Scottish Straight. Це шотландська прямовуха кішка. Один з різновидів шотландських порід. Головні відмінні риси – це коротка плюшева шерсть та стоячі вушка. Англійською так само звучить Scottish Straight. Всього налічується чотири різновиди шотландських кішок. Це Scottish Straight, про яку зараз іде мова, Scottish Fold – короткошерстна вісловуха. Далі Highland Straight – напівдовгошерстна прямовуха, і Highland Fold – напівдовгошерстна висловуха, кожна з яких має свої особливості і зовнішній вигляд. Шотландські кішки з прямими вухами довгий час не визнавались окремою породою, так як вони дуже схожі на британських кішок. Хоча Шотландія теж Британія. Тут складно розібратись, проте не мені це робити. Так от, дві тисячі четвертого року World Cat Federation, а українською мовою Світова котяча федерація, все ж класифікувала страйтів окремою породою з кодом ес еф ес сімдесят один. З того часу скоттіш страйти беруть участь у виставках під егідою дабл ю сі еф, скорочено Світова котяча федерація, та отримують титули. У середньому дорослі кішки страйти важать три-чотири кілограми. Коти-самці десь чотири-п'ять кілограмів. Хоча перегодовані можуть важити і більше. Зовнішньо це красиві коти з приємною гладенькою шерстю. Я сам їх гладив. Дуже приємні на дотик. Ось так і приємно муркоче. Це одна з найзручніших для квартири порід. Добре ставиться до галасливих компаній. Проте може дати відсіч при дуже нав'язливих ласках. Неохоче йде на руки до чужих людей. Я сам у цьому переконався. Так, дійсно, шотландець не підходить тим людям, які люблять, щоб кішка постійно сиділа на руках. Для цього потрібні інші породи кішок. Як ви помітили, шотландці мають врівноважений характер, проте примхливий. Ця порода не підходить людям, які хочуть придбати кішку заради дресури. Вони не піддаються дресируванню. І не тому, що тупі, а тому, що люблять незалежність і не вважають за потрібне виконувати якісь команди.
Скоттіш страйтів нескладно утримувати і доглядати. Їх можна рекомендувати людям, які вперше заводять породисту кішку. Причиною є хороший характер і непогане здоров'я. Так, вони дещо норовливі і незалежні, зате відмінні друзі. Линяють вони приблизно в шестимісячному віці, коли міняють дитячу вовну на дорослу. А потім щороку навесні та восени. У будь-який інший час достатньо вичісувати шерсть звичайним гребінцем раз на тиждень. Харчування їм потрібне стандартне, як для середньостатистичної породистої кішки.
Know you've been a good friend.
Тепер спробуємо підбити підсумок і перелічити недоліки та переваги. Почнемо з переваг. Підходить для недосвідчених людей. Має неагресивний характер. Любить господаря і ласкава. Уживається з іншими вихованцями. Тепер недоліки. Не любить надмірні ласки. Багато особин не любить сидіти на руках. Виявляє характер, якщо щось не влаштовує. Під час линьки шерсть по квартирі. Ось такі вони, ці кішки. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк та розповсюдьте цей фільм у ваших соціальних мережах. Хто бажає фінансово допомогти на розвиток мого україномовного каналу, як це зробити, дивіться в описі відео. Хто дивився, я бажаю всім удачі!